Привіт! Я Валера, і сьогодні розкажу вам, як керувати своїм рахунком у додатку Мій Київстар. Все так просто, навіть моя бабуся ним користується. Перш за все, завантажте додаток у свій смартфон. Знайдіть Мій Київстар у App Store, Google Play Market чи Microsoft, в залежності від операційної системи вашого смартфону. Зайдіть у додаток і введіть свій номер телефону. Вам надійде смс-пароль, який ви вводите, і все. Можна переглядати профіль свого номера чи особового рахунку. У додатку Мій Київстар легко контролювати усі рахунки, як мобільний, так і особовий рахунок домашнього інтернету. А якщо вас цікавить домашнє телебачення, то і його ви можете підключити. Всі послуги в одному профілі. У додаток Мій Київстар можна зайти зі смартфона. Це просто і функціонально. Також доступна веб-версія для користування з комп'ютера. Тільки заходжу в систему, а тут уся необхідна інформація. Умови тарифного плану, баланс рахунку, залишок хвилин, смс та мегабайтів. Поповнити рахунок без комісії можна хоч зараз. А якщо я захочу інший тарифний план? Все просто. Обрав, натиснув і готово. Зараз продемонструю послуги, якими користуюся. Цікаво? Дивіться, як просто. Усю інформацію подано в розділі «Послуги». Тут також можна підключити нові в один клік. А статус поданих заявок видно в закладці «Архів заявок». Завдяки системі Мій Київстар я знаю все про свої витрати на мобільний зв'язок та інтернет. У розділі «Витрати» можна переглянути детальний звіт за останні шість місяців. Звіт можна завантажити на комп'ютер або ж переглянути зі смартфона, а також надіслати на свій e-mail. Якщо одного разу ви захочете придбати новий гаджет, не проблема, всього декілька кліків, і ви отримаєте всю картину. Де найближчий магазин Kyivstar, години роботи, перелік послуг. До речі, ви отримаєте інформацію про будь-яке місто, тому неважливо, де ви, головне, щоб в Україні.
Що це? Це ж мій баланс на рахунку. Стежити за своїм рахунком можна, навіть не заходячи в додаток. Супер зручний віджит від Kyivstar на Android. Завантажуйте. І у вас такий буде.